Radio U A Chicago.
Ви на хвилі Радіо Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні ми будемо говорити із Олегом Марчаком. Це представник компанії GLOBEKS. Привіт!
Привіт.
Як справи ваші?
Дуже чудово, як у вас?
Супер! Ви до нас прийшли, ви у нас вже вдруге.
Так.
Проте, можливо, хтось не чув чи не слухав ще вашої першої розмови отут. Нагадайте, що це за компанія, чим ви займаєтесь, чим це можна їсти? Кажіть.
То, як було перший раз сказано, нетрадиційними перевезеннями. <laughs> Людей ми не перевозимо, звичайно, але різноманітні вантажі на пікап-траках з відкритою платформою, flatbed. Ось на чому ми спеціалізуємося та працюємо.
Ага, тобто, я перепрошую, ви власник цього бізнесу?
Так.
Ага, і ви це все організували. Як ви це, як вам прийшла ця ідея взагалі на такий бізнес? Тому що комусь може здаватися, що цей бізнес, ну він легкий, що взяли там груз, перевезли, нічого такого. Проте тут є дуже багато і ризиків різноманітних, і підводних каменів, про які люди, які не в цьому бізнесі, не знають. Розкажіть якраз про ідею і якраз про якісь такі підводні камені, з якими ви зіткнулися, розпочинаючи свій бізнес.
Ну, взагалі еволюція даного напрямку йшла, брала свій початок, я би сказав, у дві тисячі вісімнадцятому році.
Угу.
А взагалі, з самого початку я починав як водій, так як, в принципі, і більшість, е, оунерів тракових компаній. А вже згодом почав купляти власні пікап-траки, трейлери, але ми раніше їздили тільки на кархолері. І у дві тисячі двадцять третьому році, м, я, напевно, що в січні, на початку року, а, родилась така ідея перейти з кархолера і не бути прив'язаним тільки до кархолера, а мати змогу а, возити не тільки автомобілі, але й також різноманітні вантажі.
Угу.
А інколи робити такий гібридний operation, возити і одне, і друге одночасно. І, в принципі, з дві тисячі двадцять третього року ми повністю перевели наш fleet на flatbed трейлери, що поширена назва в Сполучених Штатах — це Hotshot Operation.
Ага, і ви зараз перевозите якраз різноманітні товари, різноманітні грузи. Ви працюєте по всій Америці, території США, чи тільки по штату Іллінойс?
Так, абсолютно по всіх сорока восьми штатах, і так як минулого разу я казав, можливо їхати навіть на Аляску, в Канаду, в кого є можливість, звісно.
В сорока восьми штатах, тому що вони континентальні, тобто Гаваї і Аляска трішечки відділені, тому туди важко добратися.
Так. Ну, ще пікап-траки плавати не вміють. <laughs>
<laughs> Та, що, бо хтось може сказати, так США п'ятдесят штатів, що він говорить? Потрібно пояснюємо, що чисто фізично всі сорок вісім штатів, які є на континенті, вони об'єднані і вони, їх можна об'їжджати якраз завдяки тракам, а от на Аляску і на Гаваї, на два штати, штати, які залишилися, трішечки важко добратися.
Абсолютно вірно.
Ось ви кажете, що працюєте у цій сфері, ви перевозите вантажі, і До вас йдуть працювати, напевно, люди. Розкажіть, який у вас штат, які умови у вас роботи ваших водіїв, які працюють, що потрібно мати для того, щоб прийти до вас на роботу і, знову ж таки, що на них чекає?
А у наш штат приблизно складається із сорока п'яти працівників, це включаючи офісний персонал, всі знаходимося тут, офіс в Ілліной Іст Данді знаходиться. Що потрібно для того, щоб прийти до нас на роботу? Найперше, це хороший настрій, хороше почуття гумору і бажання працювати.
<laughs>
А також, якщо у вас driver license зі штату Ілліной, це необхідний клас C driver license. Якщо ні, є в клас, наскільки я пам'ятаю, клас B, це звичайний driver license в Ілліної, після чого він дозволяє оперувати транспортним засобом до шістнадцяти тисяч паунтів, але non-commercial.
Тобто C D L. Ну. Ага, некомерційний.
Якщо ви отримуєте клас C, це дозволяє вам оперувати транспортним засобом, включаючи non-commercial і commercial транспортний засіб, вагою до двадцяти шести тисяч паунтів. І вже якщо ви отримуєте C D L, то ви вже маєте змогу оперувати over двадцять шість тисяч паунтів.
Ага, тобто є можливість, що навіть людина, яка не має C D L, може у вас працювати.
Абсолютно. У нас були і є, в принципі, такі випадки, хлопці, хто мали C D L, але по тих чи інших причинах не змогли отримати, продовжити, поновити. Вони, їм робить Secretary of State downgrade, і, в принципі, ви можете, коли у вас закінчується C D L, попросити, що вам дали клас C. Ви отримуєте зразу автоматично цей клас C і можете продовжувати працювати, заробляти гроші.
Добре, ну якщо ви вже згадали про гроші. Ну, розкажіть тоді, будь ласка, скільки водіїв, які у вас працюють, мають можливість заробляти? Я розумію, знову ж таки, багато речей є індивідуальних, можливо, є якась комерційна таємниця, проте все ж таки ми зараз з вами проживаємо тут у Сполучених Штатах Америки, тут капіталізм, і тут якраз питання грошей дуже і дуже актуальне. Люди йдуть на роботу, щоб заробляти їх. Відповідно, прийшовши до вас водій, ну, скажімо, новачок, який не має там ще сильного досвіду такого великого, на що він може розраховувати?
Дивіться, загальна середньостатистична заробітна платня коливається від тисячі восьмисот до двох тисяч чотирьохсот доларів. Це такий е, твердий середнячок. Також є хлопці, які заробляють більше, є хлопці, які заробляють менше. Звісно ж, це дорога, різні можуть бути погодні умови, також це техніка, вона ламається, брокери можуть не розгружати, буває і менше. Ну, для прикладу, минулого тижня у нас а, самий хороший, в принципі, gross був. А, хлопчина за тиждень зробив дев'ять тисяч триста доларів гросом. То а ви вже рахуєте тридцять відсотків від цього.
Добре, а його... А... Ага, тридцять відсотків – <laughs> це третина.
Так.
Плюс-мінус. Ага, тобто може бути навіть такого плану, що і хороший такий тиждень. Ну, але зараз, знову ж таки, до нас часто приходять люди, які плюс-мінус у цій сфері теж працюють, і багато хто каже, що дана сфера трішечки зараз, ну, я б навіть не хочу вживати слово занепаді, але йде на спад. Відповідно, навіть соцмережі, можливо, після нашої попередньої розмови, ну, мені соцмережі дуже часто тепер вибивають відео, де там, скажімо, тракісти там, чи інші водії кажуть, нема що вести, я стою, або я приїхав, мені кажуть, я там тебе в понеділок розгружу, або я е, тут приїхав, маю через аж груз через два дні, або їхати маю порожнім десь в інший штат, щоб забрати груз. Е, відповідно, це дуже прекрасно, що грос можна зробити і заробити. Проте, чи є пропозиція? Як от ви відчуваєте на собі кризу зараз у цій сфері діяльності?
А, вона абсолютно присутня, е, вона є, це неодмінно. І, звичайно, що от, якщо ми говоримо вже про кризу, що хтось їде, хтось не їде, хтось робить великий deadhead, ну, deadhead – це переїзд довгий з точки А в точку Б для того, щоб взяти груз.
Це порожнім, я маю на увазі.
Так, порожні милі. А, і знову ж таки, це все заключається в тому, наскільки у вас досвідчена команда, наскільки сам менеджмент компанії а, моніторить всі внутрішні процеси. Тобто потрібно обирати правильний маршрут, потрібно його планувати, тому ця позиція диспетчера, вона так і називається, це диспетчер, тому що він має продиспетчувати трак, з- в- обрати оптимальний шлях, щоб поїхати не тільки в одну сторону добре, але щоб ще й вернутися звідти. І інколи буває так, що краще взяти дешевший груз і поїхати, наприклад, там у Вермонт і з Вермонта вернутися в Нью-Джерсі, ніж поїхати за добрі гроші в Айдахо, а звідти їхати пустим там п'ятсот-шістсот майлів до найближчого грузу. Тому це все планування, це все менеджмент, е, це все відповідальність компанії, і диспетчера, менеджера повинні за це відповідати і дивитися, куди грузить кожен диспетчер, куди їде кожен водій. Також е, у нас, в принципі, є чуть-чуть більше така flexibility, гнучкість в роботі, тому що, так як я попередньо сказав, ми перевозимо не тільки вантажі на відкритих платформах, але й автомобілі. І буває так, що немає вантажу на відкритий, на відкриту платформу, ми беремо автомобілі і перевозимо їх.
Угу.
Тобто і це нам дає такий додатковий uh, source of income.
Угу. Угу. Добре, а от відносно водіїв, які до вас приходять на роботу, ми, от мені цікаво, тому що це важка робота, складна робота і потребує насправді дуже багато концентрації. Настільки водії захищені от в роботі відносно у плані страхівки, в плані там легального, законного доходу, тобто чи це все, ну знову ж таки, ви тут, та, ви тут, ви тут, ні, я маю на увазі, чи як це все відбувається, ну, знову ж таки, ви нічого не, не скажете, зараз скажете, що все прекрасно, але я маю на увазі, чи Є страхівка на, там, на грузи для водіїв, чи усе це якось, не знаю, по якійсь формі найму відбувається, чи як, ну, тобто, там, не знаю, дабл ю два, чи якось по-інакшому, я просто не в цій сфері.
За легальний дохід ми наркотики не перевозимо.
Як от водії, які працюють, мають відчувати себе за рахунок чого захищеними, що вони працюють на хорошій роботі, у них хороший роботодавець, який за виконану гарну роботу заплатить їм, тобто вони не хвилюються, що їм точно заплатять відповідні гроші, а не буде такого, от ти зробив там gross, а ой ні, ми міняємо правила і тепер заплатимо тобі не тридцять, а шість відсотків.
Ну, в нашій компанії це все вистроєно і построєно вже на протязі багатьох років. А у нас виплати проходять справедливо, чесно, без всяких там підводних камінь. А, і так як ви запитались, наскільки водій захищений. Так, у нас абсолютно є страхівки на кожен вантаж, який ми веземо, а, на автомобілі. А, всі вантажівки, всі водії застраховані, плюс кожен із наших водіїв має Accidental Occupation Insurance. А, багато людей знає, що це.
Ви побачили по моїх очах, що я нічого не розумію.
Це <laughs> Це у випадку, не дай Бог, звичайно, якщо трапляється якийсь accident і у вас є медичні витрати, bill и, то Accidental Occupation Insurance покриває вам їх.
Угу.
Це окрема страхівка, скажімо так, на здоров'я, на життя, але тільки під час того, коли ви знаходитеся на роботі і в робочий, в робочий час. Якщо, не дай Бог, ви там вдома в під'їзді впали, зламали ногу, вона вам не допоможе.
Це не рахується.
Так, не рахується. А також щодо оплат, всі оплати проводяться нормально, своєчасно. Якщо є якісь запитання у брокерів чи у кастомерів до нас по грузу, якийсь claim чи ще щось, ми завжди розбираємося, повністю дивимося, чия це була вина. Якщо абсолютно вини водія немає, він не несе за це ніяку ні матеріальну, ніяку іншу відповідальність. Тобто це вже відповідальність компанії, чи брокера, чи можливо бути таке, що за погодних умов стався damage load у, за це водій не несе відповідальності. І тим не менш на, у нас є страхівка карго, тобто за ш... все застраховано.
Зрозумів. А скажіть, будь ласка, от ви ще згадували диспетчерів, ось це диспетчерування. Бувають ж різні ситуації. Тобто буває таке, що водію кажуть, приїдь там з грузом на таке-то число, на таку-то годину, він приїжджає, а там, ну, можуть сказати, ні, ми сьогодні вже завершили свою роботу. Якщо виникають от якогось такого плану ситуації, де щось непередбачуване, або там якісь недомовленості, недосказаності з, ну, з замовниками грузів, чи хто на них чекає, хто це все вирішує, як це все відбувається і там, чи отримують якусь компенсацію, скажімо, водії, якщо е, порушення якесь йде з, зі сторони, скажімо, там, замовника?
Якщо такі порушення є, це завжди вирішується через брокера. Брокер вже вирішує з кастомером, замовником.
Я би сказав, в умовах даного ринку а, такі покриття і, скажімо так, ще екстра якісь бонусні оплати зі сторони кастомера проходять так п'ятдесят на п'ятдесят. Не завжди вони погоджуються нам заплатити більше, знаходячи якісь відмазки, відмовки, там, ну, різні є ситуації.
Угу. Відмазки.
Ну, ми, як компанія, з своєї сторони стараємося вибити гроші, тому що це не тільки заробіток водія чи втрата водія, але й наша як компанії.
Угу.
Якщо зрівнювати, то, скажімо так, за один день компанія втрачає набагато більше, ніж, наприклад, водій в його зарплаті. Але в загальному ми боремося за те, щоб і компанія, і водій получали свої гроші, і щоб це було, не було безплатно.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь у вас вакансії, не знаю, водіїв, диспетчерів, якихось менеджерів, чи шукаєте ви додатково людей, які можуть розпочати свою кар'єру у вашій компанії?
Так, ми потрішки ростемо, ми водіїв, в принципі, завжди наймаємо, добираємо. Зараз у нас, наскільки я пам'ятаю, тільки один, один вільний трак є. А, в принципі, все йде окей. Головне, щоб не гірше. Що з приводу диспетчерів? Так, звичайно, якщо є хороший диспетчер, вміє правильно загрузити вантажівку, сконсолідувати груз і зробити все як положено, будь ласка, звертайтесь до нас, будемо раді з вами співпрацювати. А фліт-менеджери у нас, в принципі, є. Так само працюємо з овнер-операторами, тому хто має підходящий equipment, ласкаво просимо.
Ну і скажіть тоді, куди можна звертатися, де вас мож-, де вас можна знайти, можливо, фізично, де ваш офіс знаходиться, можливо, соцмережі, Facebook, Instagram, як ви підписані, якщо є бажання, номер телефону, якщо пам'ятаєте так на пам'ять. Тоді зараз маєте можливість якраз сказати, де з вами можна зв'язатися. Як ще раз нагадайте, як ви називаєтесь, компанія, усе, усе максимально про вас, щоб люди, які нас щойно почули, знали, куди звертатися.
Так, звісно, ви можете нас знайти в Instagram, а також в Facebook. Назва компанії GLOBEKS Corp. Ми знаходимося, фізичний наш офіс в Іст-Данді. І також за всією інформацією, яка вас цікавить, ви можете звернутися по телефоні вісімсот вісімнадцять дев'ятсот сорок три сімнадцять нуль один.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що це був Олег Марчак, представник компанії GLOBEKS. Дякую, що ви до нас завітали. Чекаємо вас ще. Ви до нас як раз у місяць приходите?
Ну, можливо, буде частіше.
Приходьте частіше і давайте на другий раз підготуємо щось більш, знаєте, скандальне таке, тобто щось, щось цікавіше, тому що ви в цьому бізнесі ви точно знаєте якісь підводні камені, ви точно знаєте якісь е, приховані секрети, е, пов'язані із даним видом діяльності.
<laughs>
Тому я думаю, що от нас слухає багато людей, які теж там на траках, скажімо, працюють, які зараз в дорозі.
Їм буде, напевно, щось цікаво послухати. Тому давайте домовимося з вами якусь родзинку знайти. Цікаво про...
Я більш ніж за, а також якщо залишать коментарі чи запитання, буду радий підготуватись, відповісти на всі цікаві питання.
<laughs> Дуже вам дякую. До наступної зустрічі.
Дуже вам дякую. До наступної зустрічі.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.